Музиківська школа – нове покоління. Знаєм, шануєм своє ми коріння. Нових технологій і можливості знаєм. І разом із ними ми світ відкриваємо. Музиківська школа – нове покоління. Знаєм, шануєм своє ми коріння. Нашому роду нема переводу. Ми нації цвіт, майбутнє народ. У світі відкритому хочемо жити. Хочем, як птахи до мрії злетіти. Рідного краю, дочки й сини. Ми символ майбутнього, символ весни. Музиківська школа – нове покоління. Сміливо крокуєм за часом веління. Нові горизонти й світи відкриваєм. Нас успіх чекає, ми твердо це знаєм. Країни своєї, дочки й сини. Сміливо прямуєм в відкриті світи. А що про школу свою розказати, варто нам завучу слово надати. Наталі Михайлівні є що сказати.
Доброго дня, шановне журі конкурсу «Відкритий світ». Ми дуже раді брати участь в національному проєкті, який дасть можливість учням та вчителям мати постійний та швидкий доступ до найкращих навчальних матеріалів і освітніх методик, створить єдиний навчально-інформаційний онлайн-простір для вчителів, учнів та батьків. Музиківська загальноосвітня школа першого-третього ступенів Білозерської районної ради Херсонської області має всі можливості для того, щоб зробити крок до якісної освіти. А нове обладнання зможе удосконалити обмін інформацією між педагогами і учнями. Ми є опорною в районі школою з поглибленого вивчення англійської мови та впровадження технологій в навчально-виховний процес. Школа підключена до мережі інтернет та має свій сайт. Кабінет інформатики визнаний таким, що відповідає положенню про кабінети загальноосвітніх навчальних закладів. Учитель інформатики – лауреат обласного конкурсу «Учитель року» в номінації «Інформатика».
Шлях до успіху, на нашу думку, має такі складові: успішний учитель, успішний учень, успішна особистість. Педагогічний колектив – призер районного етапу обласного конкурсу «Нова школа. Нові стандарти». Учителі – призери конкурсу учительських проєктів за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього», обласного конкурсу «Педагогічний досвід освітян Таврії», учасники конкурсу інновації в навчальних закладах, які сприяють формуванню інформаційного суспільства в Україні в рамках проведення ювілейної виставки «Сучасна освіта в Україні». Професійна мобільність вчителя забезпечує умови для якісної освіти та індивідуального розвитку особистісних досягнень учнів, стимулювання їхньої творчої активності, найповнішої самореалізації в різних видах діяльності. Учні, переможці та призери районних, обласних та учасники всеукраїнських предметних олімпіад, МАН, спортивних змагань, фестивалів. Ми отримали схвальну підтримку батьків учнів сьомого класу для участі в експериментальному навчально-виховному процесі в рамках реалізації другого етапу національного проекту «Відкритий світ» у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках. Щиро сподіваємося на підтримку та співпрацю.
Досягнення останнього століття все глибше проникає у життя.
Без нього вже не проживеш і миті, за ним стоїть велике майбуття.
Комп'ютер супроводжує нас всюди, йому все рівно, хто працює з ним.
Були б це тільки компетентні люди, з комп'ютером цікаво буде всім.
Толерантно ставитись уміє до будь-якого користувача.
Надати допомогу всім зуміє, не треба навіть перекладача.
Не уявити без комп'ютера ракету, завод чи фабрику, чи шкільний клас.
Він виконає будь-яку роботу, бо дивних можливостей має запас.
Зробити може він макет машини, він створить зачіску на смак.
Запропонує варіант заміни, якщо в роботі допустили брак.
Ти можеш сам на сам з ним працювати, цікаву інформацію знайти. Ти твори можеш по ньому читати, складати схеми чи писати листи.
Якщо тебе неначебто магнітом притягують незнані ще світи.
Можеш спілкуватися зі світом, близьких по духу друзів віднайти.
Комп'ютерна мережа всіх єднає, дає шанс спільну мову всім знайти. Тож хай комп'ютер далі процвітає, інтернет крокує у світи.
На кожнім домі, кожній хаті стоїть комп'ютер на столі. Хай буде мир на всій планеті, хай буде щастя на землі.
Вчаться діти спілкуватися, нехай комп'ютери і надалі всіх єднають.
Нехай через усі кордони сигнали електронні проникають. Ми готові! До інновацій! Відкрий! Для себе! Новий світ!